Всім привіт, з вами пацан з села, і сьогодні в нас на обзорі бі ем ве е тридцять шість. І з виду ви можете подумати, що бі ем ве е тридцять шість проста, просто на розширеннях, опять дрифтова, ну ні, ви не вгадаєте. Тут стоїть турбіна. Турбіна стоїть отакезна, стоїть строкер, машина дуже довго строїлася і дуже швидко їде. І так наша ця бі ем ве попаде на нашу доску бі ем ве, і попаде вона зразу на перше місце, бо ми вже знаємо її замір нуль сто і замір сто двісті. Ця машина їде сто двісті почти так само, як нуль сто, бо зацепа в неї немає на задній осі взагалі ніяк. І так, як я цю машину бачу другий раз в свої очі і їздив тільки збоку, і, і не мав на сьогодні владельця даного автомобіля, він дав нам її на тест-драйв. Про цю машину розкаже все конкретно, що по мотору, по, по коробці, по ходовій, все-все-все розкаже Андрій. І так ми даємо йому слово, щоб розповісти про цю, про цей витвір мистецтва.
Привіт! Розповім вам трошки технічну частину по цій бі ем ве, що тут стоїть, як воно працює, характеристики плюс-мінус, так дуже углублятися не будемо, але я вважаю, треба розповісти це все людям, щоб вони розуміли, що це за машина взагалі і як вона їде. Е, як бачите, тут стоїть турбіна. Турбіна тут стоїть дуже велика. Е, турбіна з більшим потенціалом, чим зараз вона дує. Е, потенціал в неї на вісімсот п'ятдесят плюс коней. На даний момент тут шістсот плюс на стенді, її перевіряли. шістсот плюс кінських сил. Е, це в нас м п'ятдесят б двадцять п'ять на строкері два і вісім. Е, безваносний. Е, все желізо всередині, якби верх, е, стандартний, тобто ге бе це в нього стандартна, е, а от поршнева в нього стоїть кована. Це дуже цікаво, бо вона якби тримає таку потужність. Е, що їй дозволяє так їхати? Е, в неї тут стоїть також впускний колектор цікавий, TurboWorks. Коштує він також цікаво. Стоїть випускний колектор власного виробництва. До речі, роз-, хочу розповісти, що цей автомобіль, е, мій товариш, який дав нам її на тест-драйв, е, строїв сам. Тобто своїми руками. Е, колектор конкретно він теж сам варив, е, покажемо вам його. Е, все це він сам збирав. Е, проводка не знаю, з ним не, не говорив за це. А от оце все, що тут є під капотом, це, е, його власна робота. Е, по запчастинах. Цей мотор вийшов йому, увага, тільки запчастини, двадцять три тисячі доларів. Це тільки запчастини. Роботу, тобто зборку, підгонку, все це він робив сам. Скільки б ця постройка коштувала такого двигуна, е, Якби невідомо. Але тут такий доволі цікавий спек по цьому мотору. І потенціал в нього набагато більший. Він буде, в принципі, займатися ним ще, і я думаю, що буде ще цікавіше далі. Так, що ми маємо тут під капотом? Радіатора тут немає. Радіатор у нас в багажнику, потім покажемо. Стоїть тут тільки охолодження, радіатор охолодження масла, велика турбіна, трубки, які пішли туди в багажник, величезний колектор, маслопомойка. Е, ну, все, такі атрибути автоспорту, можна сказати, таких потужних двигунів. Тут все так перероблено цікаво, що ну, відразу і не, і, і не зрозуміло, як воно так працює, але ну, цікаво. Е, що ще цікавого? Мозок тут спортивний стоїть, який керує цим всім. Е, наддув. Наддув е, зараз при таких е, характеристиках у нього один і шість. Це коли він заміряв е, нуль двісті і сто двісті, в нього було один і шість бара наддув. Е, тобто це така потужність на, потужність на та, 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 такому наддуві. Ну, приблизно воно так і їде. Але я знаю, що можна сюди дуть два бара. Це буде, я думаю, обов'язково зроблено. Так. Ну, по, трошки, якби тут трошки порядки треба навести. Людина буде займатися цим всім, розбирати, собирати. Тобто трошки є там підтікання масла, але це нормально. Е, стоїть прокладка Г Б Ц, металопакет. І з ними теж там є моменти, але ну, по-іншому ніяк. Вона тут має стояти, бо стандартну прокладку воно видуває, такий наддув. Е, і інтеркулер. Інтеркулер тут також здоровий дуже стоїть. Прям, ну, такий розміром, щоб ви розуміли. Тобто повітря вона так бере дуже немало, я думаю. Ну, в принципі, дуже не будемо углублятися, як я говорив, там ще є багато цікавого, але це просто буде дуже довго розповідати все вам, ну, мінімум на годину. Тому продовжуємо далі розказувати про інші речі, які тут є. Що ми тут маємо? А маємо ми тут здоровенний радіатор, розміром як на фурі якійсь. Стоїть він в багажнику, по-перше, для розвісовки, а по-друге, бо такий радіатор під капотом не поміститься. Стоїть тут також зброс, бачок, все. Трубки проведені через салон, там все видно. Е, стоїть спортивний насос, який жужить дуже сильно в салоні, коли прям, ну, як цілий день покатаєшся, то голова отака. І вентилятори стоять, два здорових вентилятора, які видувають цей радіатор повністю, бо ж в нього продува немає, так як він стоїть не під капотом. Е, Що вам ще розповісти? Акумулятор в багажнику стоїть. До речі, розвісовка тут теж цікава по цій машині. Вона зроблена під одного пілота. Тобто, коли дивишся на цю машину, коли вона стоїть просто на рівній поверхні, вона стоїть якось, ну, як-небудь. А коли сідає пілот, тобто Олександр, це людина, яка на ній їздить, вона стає по розвісовці рівно по, не буду брехати, триста вісімдесят кілограм на кожну вісь. Тобто, чотенько виходить чітка розвісовка, як би отак сказати вам. І вона із-за цього всього рулюється просто, ну, стоїть на дорозі дуже класно. А це дуже потрібно для таких потужностей, коли вона їде двісті п'ятдесят, вибачте, навіть по місту, то це все відчувається, як вона тримає дорогу. Розкажу трошки вам про підвіску. Підвіска тут також стоїть топова, Full Suspension. Працює це все досить непогано. Як я говорив, налаштована вона під одного пілота. Зараз вона зажата повністю. Стоять гальма від е сорок шість триста тридцять. Так, і також вони непрості, тут колодки стоять е, найкращі, які можуть бути для стандартних гальм А Т Е. І, ну, естественно, якби з насічками, з перфорацією диска. Та ж сама ситуація і спереду. Е, ззаду стоять вісімнадцяті колісні диски і з двісті сорок п'ятим полусліком Yokohama Advan. Е, спереду стоять сімнадцяті, там Westlake просто якби для держака. Ну, я хочу сказати, що не вистачає держака на цих колесах, на двісті сорок п'ятих. Тобто друга передача в буксі завжди. Третя, якщо, третя, якщо будь необережним, натиснуть дуже сильно газ, то вона теж також, також ставиться боком легенько взагалі. Ну, четверта вже їде якби стабільно. Е, по подвісці. По подвісці тут трошки є заниження, скажімо так, вона не, не пузотерка. Але, в принципі, їздить по місту можна, по Києву так точно. В Києві більш-менш дороги. Е, так, по передку ще хотів би вам сказати. Спереду стоїть копія Wisefab виворота. Е, рулюється, їде це все діло дуже, дуже, так сказати, смачно, приємно. Тобто, ну, е, хто розуміє, той розуміє, як то кажуть. Ну, слухається керма вона дуже, дуже чітко. От що, от що, що саме головне, хочеться сказати. Ну, там виворот, якби, з великими углами. Е, також, так як колія розширена, передня і задня, то треба ж, щоб зовнішній вигляд відповідав цьому. Е, і тут встановлене, якщо не помиляюсь, розширення від Pandem, доволі якісне, воно виглядає симпатично. Е, поки не в колір, бо машина буде перефарбовуватися зимою, займатися він буде якби зовнішнім виглядом вже цієї машини. Е, розширення, ну, сантиметрів на На десять до десяти десь. Тому що потрібно, щоб передня підвіска влізла і, відповідно ж, розширяють також і задню е- колію, для того, щоб автомобіль збалансовано їхав. Якби передня і задня колія мають бути однакові приблизно. Також і ззаду встановлені. І також тут ще встановлені накладки порога. Можеш показати. Тобто це як повноцінний е- комплект для розширення. Тут встановлено навіть на бампер такі, е, як клики. І далі пішли по порогу. Тобто це все є, це все гарно. І там такий прикольчик є, я ще покажу вам, <laughs> як відкривається тут бак, щоб машину заправити. Трошки розповім вам, що тут в нас в салоні. Е, в салоні в нас спортивний руль, багато датчиків, які необхідні для такого автомобіля. Е, стоїть шифтер Samsonas, це дуже крута фірма. Е, хто, хто поняв, той поняв, як то кажуть. Стоїть гідравлічний ручник ей ар пі, це також якби із топових запчастин, хороший він. Е, трошки розповім вам про е, взагалі органи керування е, по датчиках по цьому. Далі. Тиск е, масла, температура масла, е, температура вихлопної системи на випуску, тобто, і темпера... Ой, да, тиск палива. І також тут стоїть у нього температура охолоджувальної рідини. Також стоїть ковш гоночний, без нього теж ніяк в цій машині. І хотів би розказати вам про цю штуку, яка називається ем ка пе пе. ем ка пе пе тут стоїть, тобто коробка з ем п'ятдесят сім двигуна, бо інша не тримає, на жаль, такого моменту. Тільки дизельна, і стоїть вона там прикручена цікаво, прикручена вона трошки якби під наклоном, бо ж е, дизельні двигуни по-іншому, там компоновка йде, ну, з'єднання коробки з двигуном. Тому вона тут стоїть боком, і в неї влазить ще більше мас-, мастила. І за, ну, за, на рахунок цього я хочу сказати, що це навіть краще, коли там більше мастила. Е, також в нього немає еластичної муфти, бо вона розлітається просто в щепки на такій потужності. Е, турбінка дує, муфта розлітається. Тому тут стоїть е, такий, як вам пояснити, як шрус. Е, хто може знає, на тридцять дев'ятці ззаду на редукторі такий стоїть. У нього тут він також спереду стоїть і ззаду. Бо тільки ця штука тримає потужність. Редуктор в нього стоїть сто вісімдесят восьмого типу заварений. Е, полуосі, тобто привода, стоять з п'ятсот сорокової Е тридцять чотири. Е, уже багато він їх замінив. Е, ну, вони просто переламуються, щоб ви розуміли, оце палка полуосі, і вона просто отут по центру, просто труба сама металева отак. Ну, як спічка переламується. Десь, не дай Боже, роздувся, спіймав зацеп і, і все, і до побачення привода. Е, далі.
Е, ручник у нас врізаний в основний контур, тобто, бачите, я натискаю, він залежний від гальм. Е, ну, це не дріфт корч, це машина для душі, тому, в принципі, якби ок. Е, що ще? Салон у нас стоковий абсолютно. Тут тільки датчики і все. В принципі, нічого такого. Навіть підлокітник є для комфорту. А ще хотів вам розповісти от на рахунок щеплення. Щеплення тут стоїть також цікаве, стоїть воно тут двохдискове, е- двохдискове керамічне щеплення. Е- на ній їздить <laughs> по місту це, ну, ні з чим не порівняти, це дуже важко, я скажу так. Я от другий день на ній їжджу і мені, чесно, досі дуже важко якби рушить, особливо десь як на, на нервах, то ну, ти не рушиш, ти просто заглохнеш або з букса дасиш. Тобто це, це такі особливості спортивних автомобілів. Але, на жаль, щеплення тільки таке тримає, тобто саме двохдискова кераміка. Інше тут не, не, не працювало б на такій потужності. Ну, а в принципі, чорний потолок, все цивільно доволі. Ну і якби все, що є в тридцять шостій. Тут є ще пару приколясів іменно в цій машині. Тобто е, оці пласкогубці, які <laughs> відкривають е, капот. Оця штучка, якою відкривається лючок бака, щоб заправщик там не поламав собі пальці. Ну, він, він просто і не відкриє, його можна не замикати. А також тут є така чарівна кнопка, називається вона антилаг для турбіни. Тобто, можливо, ви чули, коли е, турбомотор він аж строчить. Тобто, е, як вам пояснити, е, мозок спортивний тримає завжди такі оберти двигуна, щоб був завжди наддув в тебе під педаллю. Але це якби е, трошки для двигуна не, не корисно, тому цю штуку треба тільки включати, коли вона необхідна, щоб працювала. Тобто десь колись на гонках, колись там з кимось ганяєшся, колись треба роздутися, там замірятися. Оце те, що треба.
І от ми розказали трохи вам про цю бі ем ве е тридцять шість Turbo на шістсот сил. Прям апаратура вообще зачетна. І так розкажемо про дошку про нашу, про дошку бі ем ве. Тобто ця апаратура попадає туди на перше місце зразу. Ми не будемо її міряти час, бо ми, во-первых, ні, ні ніхто з нас не поїде правильно, як ї-, як їхатиме, як їде власник на цій машині. Зараз він не може з нами заміряти її, але в нас є відео, відео також з драги, де він розганявся нуль сто. Також цей автомобіль попадає на нашу другу, як це називається? сто двісті. Наша друга доска, так сказати, наш другий, оце я слово напишу, десь отут те слово.
Категорія.
Да, другу категорію сто двісті, це перший наш, е, перший автомобіль, який поїхав сто двісті так швидко, який не стидно міряти з такою скоростю. І також зараз ми вам покажемо, як же цей автомобіль їде. Ми на ньому проїжджали, Андрій мене катав, і ми вам покажемо цей звук, ці емоції, і цю, цю вібрацію, цю тряшку, яка, тряшку, від якої запинається язик потім.
Взагалі, дуже емоційний автомобіль. Дякуємо, що дали нам цей автомобіль, що ми його зняли, можливість покататися на ньому. Ну і продовжимо це відео вже біля нашої доски, як ми будемо офіційно вісити на перше місце цю авто-, цей автомобіль.
Посадка в ній максимально спортивна. Вообще, по полу сижу. При тому, що власник якби чуть-чуть вище, ніж я. Ой, ниже чуть-чуть, поняв? Но я все одно ніфіга не бачу. Ковш не регулюється, ковш тупо прикручений на болти і все. Ого, ляпки пішов.
І так ви побачили, скільки їде синя турбова, нуль сто п'ять двадцять сім, скріншот ми вам притулимо, сто двісті, шість двадцять дев'ять. сто двісті вона їде швидше, ніж моя шістдесятка нуль сто. Тепер так наша доска виглядає. Перше місце турбова, друга М-ка, ікс шість, шістдесятка, червона тридцять шість, синя і тридцять дев'ятка. Тобто всі ці відео ви можете подивитися на, на нашому каналі. На, про кожну машину ми розповіли, як вона їде. Як ви поняли, ви можете попасти на перше місце, на друге, на третє. Наші всі клієнти можуть попасти на цю доску, навіть ви їздите десять секунд чи одинадцять. Ви отут знизу станете десь акуратно і все. Пишіть коментарі, що вам сподобалося, що не сподобалося. Ставте лайк. Всім пока.